Розглядаючи фотографії чи портрети відомих історичних особистостей, можна помітити той факт, що багато хто з них ховав одну руку під одяг. Навіщо вони це робили? Цьому жесту є кілька пояснень. Згідно з правилами древньогрецького етикету, вільні руки у оратора вважалися грубістю та образою на адресу слухачів. Тому оратор ховав вільні руки у складки одягу. У вісімнадцятому столітті у Європі відродилася мода на античне мистецтво, і ця поза стала знову популярна. Усіх видатних людей зображували саме так. Захована під одягом рука означала приналежність до вищого суспільства, освіченість та шляхетність. Деякі історики приписують цей жест масонам. Вони вважають, що він використовувався для ідентифікації, вказівки рівня ієрархії та демонстрації відданості справі. Ось, наприклад, портрет Моцарта, який, як відомо, був масоном. Популярний портрет Наполеона Першого, написаний